Отже, продовжуємо огляд поля. Сьогодні те саме 3 червня. Знаходимось на кукурузці. І зараз пройду дещо вперед. Значить, тут он рядочки, трошечки у нас були спроби посіву, двойний рядочок, тому я від нього дещо сміщуся. І ось дивимось. Прямі посіви, попередник соя, кукурузка ДКС з цього краю 3969. Зійшла вона, бачимо, більш-менш рівномірно, так можна це назвати. Розвиток у неї відбувається. 1, 2, 3, 4, 5, 6 листочків. Це у кращій рослинки. І 1, 2, 3, 4 у слабшій рослинки. Тепер дивимось. Значить, у нас був внесений тут Грантокс. Не пам'ятаю, які там числа були. Але, як бачимо, по хвощу вже є візуальна дія. Тобто він он весь коричневий замість зеленого. Хто слідкував під час внесення за рахунок чи з допомогою автопілота, то не видно було, де там та кукурузка. Ми просто їхали і сподівалися, що рядки ми не давили. Ну, як бачимо, рядки всі на місці, автопілот справляється досить класно. І зараз бачимо, хвощ повністю побурів. Цей препарат гарно з ним бореться. І, в принципі, багато бур'янців він забрав також. Але як придивитися, то трапляються вже нові. Не треба, дурман, бо там на началі я бачив сходи злакові. Тут у нас дурман, дурман. Так. Хто пам'ятає, хто слідкує, на даному полі буде декілька гібридів. Отут десь далі буде у нас КВС. Гібрид називається РІКАРДО. Я думаю, що вже десь отут він починається. На жаль, не поставив я мітки. Не поставив. Тому ну, по вегетації, я думаю, вони почнуть вирізнятися. До речі, на цьому гібриді мені здалося, що трошки ось пожовтіли листочки. І тут у мене 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 листочків. Ну, приблизно розвиваються однаково, але тут якось спостерігається трошечки дужче. Ну, от по листочках. Не знаю, що це в нас. Ну, так зване калійне голодування, мабуть, або хто знає, що це відбувається. Але щось відбувається.
І на самому краю поля наступний гібрид. Це також ДКС 3972, але в так званих білих мішочках. Зараз спробую пройтися. А ну, чи буде візуально помітна різниця. Да, ось тут уже багатенько бур'янцю. Тому, мені здається, потрібно не відкладати гербіцидну обробку. А ось тільки трошечки підсохне, бо нам обіцяє ще один дощик. Я думаю, що ми прочекаємо цю дату, і буде дощ, чи не буде. І потім відразу приїдемо і внесемо ще один препарат нікосульфурон. Сподіваюся, його буде достатньо справитися з цими бур'янцями, які де-не-де трапляються. Так, з цього краю вже ДКС 3972. Ну, в принципі, також проявляються ці жовтенькі листочки понизу. Але мені здалося, що кукурузка з цього краю також дещо швидше розвивається, трошечки вона ніби вища, ну, або якось так здається. Ось, до речі, по великій кількості решток, то бачимо, кукурузка трошки присаджена, придавлена. Більш всього, що тут по живленню є питання, тому комбайном не слід залишати такі сліди, ну, як виходить. Так, все, по кукурузки поглянули. Трошки бур'янців є, тому будемо готуватись до оприскування.